Топ п'ять найпопулярніших продуктів Mary Kay за рейтингом продажів. Перше. Спрей Лотос і бамбук. Легке зволоження та свіжість у будь-який момент. Освіжає шкіру, знімає втому та дарує приємний аромат. Друге. Аромат Белара. Жіночний, ніжний і вишуканий. В поєднанні квіткових і мускусних нот створює чарівний шлейф, який підкорює серця і є афродизіаком. Третє. Тональні основи. Ідеальне покриття для вашого обличчя та догляд. Часто купують дві. Четверте, туш для об'єму. Вона дає розкішний об'єм та довжину без обтяження. І п'яте. Це вугільна маска, генеральне прибирання для вашої шкіри, глибоко очищує пори, матує та освіжає обличчя всього за десять хвилин двічі на тиждень. Обирай свій продукт. Який із цих бестселерів вже є у твоїй косметичці? Придбай інші бестселери. Замов собі найкращу продукцію.